Вибір професії – це справа не одного дня. Ярмарки на Україні існують давно. Спочатку вони служили для обміну речей, пізніше для торгівлі. Тож на ярмарок професій, проведений Коростенським міським центром зайнятості в приміщенні будинку культури У В П УТОС, продавати свої навчальні програми прибули представники різних навчальних закладів Житомирщини. Проте деякі учні не планують навчатися в Україні.
Я хочу стати програмістом. Я не буду в нас вчитися, я їду за кордон, буду, хотів вчитися за кордоном і, ну, і в, маю такий напрям до комп'ютерного програмування.
Чи потрібно проводити таку ярмарку професій саме для школярів нашого міста, аби вони могли дізнатися щось більше для себе, для свого майбутнього?
Так можна. Деякі люди ще, наприклад, не визначилися, куди вони хочуть поступати. Тому е, такі ярмарки, от е, деякі там університети, інститути або коледжі пропонують вам там буклетики з професіями, з, з усім іншим. Навіть деякі зараз люди не, не знають, куди будуть поступати, у них є ще час от, е, дізнатися, куди можна поступити, і ну, це дуже важливо для нас.
Обираючи професію, треба пам'ятати, що здійснити відповідальний крок треба свідомо, ураховуючи свої нахили та здібності, особисті та громадські інтереси. Потрібно пам'ятати, що немає професій поганих і добрих, легких і важких. Значення професії в житті людини залежить не від характеру роботи, а від того, як до неї ставиться сама людина. Директор Коростенського міського центру зайнятості Наталія Харакос розповіла, які професії користуються попитом, а які ні на Коростенщині.
Не пользуются спросом на рынке труда, во всяком случае в нашем регионе. Бухгалтера, экономисты, экологи. Сейчас на рынке труда в основном востребованы рабочие профессии. И я вас хотела бы призвать, чтобы прежде чем выбирать, куда поступать, вы подумали и над этим аспектом вашей будущей жизни. Потому что у нас сейчас есть вакансии на рабочие места на многих и многих предприятиях нашего города. Вот в частности завод эм дэ эф. Он туда принимает рабочих, там хорошая зарплата, там высокотехнологичное оборудование, это как пример, и достойная зарплата.
Спілкуючись із учасниками ярмарку, стає зрозуміло, що майже дві третини випускників шкіл ще не мають чіткого уявлення про те, який фах обрати. І щоб вибрати професію до душі, вони і прийшли на ярмарок професій.
Чи визначилась ти вже зі своєю професією майбутньою?
Ні, ще не визначилась. Я ще розмірковую.
Взагалі, де ти плануєш навчатися? В Україні чи, можливо, за кордоном? І який напрям хочеш обрати, якщо ще до кінця не визначилась?
Ну, я планую навчатись в Україні, в Києві. І думаю, щось це буде зв'язане з географією.
Того дня у будинку культури було людно і гамірно. Учні намагались встигнути, як то кажуть, усюди й одночасно. Запасались листівками, буклетами, довідниками, які їм презентували навчальні заклади. Крім того, школярі мали можливість побачити майстер-класи, що підготували студенти окремих вузів. Зважаючи на те, що почули і побачили коростенські школярі, хочеться сподіватися, що вони оберуть професію до душі.